Також поставив реакції, друзі. Так, починаємо ми з вами розглядати питання. От Юля пише: ця вся дурня з атаками ще довго буде. Ви знаєте, що карти точні терміни не вказують, я не можу сказати. Ну, ми подивимось інтенсивність, отакі інтенсивні атаки ворожі. Чи довго ще, <clears throat> як скоро вони припиняться, чи довго саме ось такі інтенсивні атаки будуть продовжуватись. Як довго? Бачите, карти терміни не вказують, але ми бачимо, що тут захист все ж таки з повітря. Все ж таки захист. Роблять вони це задля залякування, задля виснаження, це зрозуміло, виснаження П П О. Залякування, вісімка пікова тут вказує на емоційний стан. Задля залякування це роблять по термінам. Бачите, карти не вказують точно. По термінам не вказують. Але це, це ще, бачите, довго не буде продовжуватися. Тобто карта шістка пікова, вона вказує на довгий термін, про довгу, довга дорога, довгий термін. Також на час вказує. Вказує, що довго це продовжуватись не буде. Тобто це повинно скоро закінчитись. Тут дві карти, дві шістки разом зійшлись, трифова і пікова, вони вказують на середні і довгі терміни. Вони середні і довгі терміни пусті, значить скоро воно закінчиться. Будемо надіятися, що це закінчиться саме влітку. Вказують саме скоро, бачите? Саме скоро. Неочікувано це припиниться зло, недовго ще буде. Тобто ще якийсь час буде, але це недовго. Бачите? Ось така відповідь. Довгий, довгий і середній термін вийшов пустий. Значить, ми розуміємо з цього, що це скоро повинно закінчитись. Ну, скоро, друзі. Треба трохи, е, треба трохи почекати. І ми ж бачимо, що вони працюють задля залякування, їхнє, оце ж, і ПСО паралельно їхнє працює. А, а наші все ж таки будуть відбивати це, бо захист повітря випадає. І він ще буде посилюватись, цей захист. Тобто, все ж таки важко чути ці вибухи і так далі, але наші все ж таки з цим справляються і будуть справлятися. Так випадає. Роблять вони це задля залякування і виснаження П П О. Ось так. Скоро повинно припинитись, друзі. Скоро в картах це тижні, тижні. До місяця, може. Ну, це скоро.
Тому, друзі, віримо в П П О. Бачите, технічно дуже вже посилені, тому ось так. Далі питання від Лариси. Чи зможе конфлікт між Талібаном і Іраном зменшити допомогу Росії? Подивимось це питання. Талібан там оголосив війну Ірану. <clears throat> Внаслідок цього поставки зброї в Рос-, в Росію. Як вплине це на поставки зброї в Росію від Ірану? Ну, от бачите, дороги з ударом випадають. Тобто не припиниться все ж таки, не припиниться так, але ну, серйозні поставки припиняться. Отак, серйозні поставки припиняться. Для Росії, бачите, цей удар, це удар і зло. Вони там, вони будуть верещати, там щось, ось, тут плітки і балачки випадають, бачите? Тобто вони, вони там будуть це замінювати і ПСО, будуть якось ще залякувати якимось чином. Так виходить. Але все ж таки це удар по ним випадає, серйозний, по військовим. Просто так це не, просто так це не, не закінчиться. От, що і далі вони будуть поставляти зброю. Далі вони не будуть поставляти зброю. От ось осіння карта випадає, що це взагалі припиниться от у восени. От осіння карта випадає така, що восени це взагалі припиниться. І е, загально зменши, допомога, ось військова допомога, удар по ній випадає. Тобто зменшить, зменшиться і зменшиться так суттєво. У нас тут бубнова масть, бубнова масть, вона з повітря і вогонь. Ну, в совокупності повітря і вогонь. Тут йде вона на спад, тобто буде спадати ось ця допомога повітряних оцих об'єктів, і по військовим, по ворожим це також б'є. Восени повинно взагалі це припинитись, а, і, але взагалі удар випадає все ж таки, бачите, допомога зменшиться і зменшиться суттєво. Тепер подивимось, друзі, ось цей конфлікт між Талібаном і Іраном для України. Як вплине цей конфлікт на Україну?
Друзі, все ж таки, все ж таки, прямо сильно дуже, сильно дуже не вплине. Все одно та у ворога, у ворога все одно є е, ці повітряні об'єкти, ці технічні. Трохи зменшиться. Техні, технічний, технічна допомога, тут в трифову масть випадає, технічна допомога, йде на спад. І більше буде ворожого ІПСО. Ось інформація, балаканина, зла балаканина. Тобто реально <clears throat> зменшиться кількість цих ворожих об'єктів повітряних, вона реально зменшиться. Але вони будуть знову ж таки впливати інформаційно і психологічно також. І у них ще є інші повітряні об'єкти, бачите, ось ці чи ракети, чи ще щось. Вони будуть якось заміняти іранські на свої. <clears throat> Ось так. Трохи легше стане, тут трохи легше, але все одно прям так крити-, категорично не зупиниться це все. От, не зможе Талібан зупинити е, ворожі обстріли у нас. Ось так. Не може. Подивились це питання. Незначною мірою вплине, вплине, але, бачите, незначною мірою. Далі дивимось. Наталі пише, яким буде червень для України? Дякую, мирного неба нам. Вам також мирного неба, Наталі. Подивимось, червень для України. Випадає зло пусте, бачите, влітку. От, е, тут зло випадає ще з шісткою, шістка значно пом'якшує це зло. І воно ще й пусте випадає. Тобто червень це от все ж таки ми відчутно буде. Те, що ми бачили, що весна, вона це як початок, початок нашої перемоги, і контрнаступ тут також <clears throat> відбувається весною, бачите? Червень пусте зло випадає. Пусте зло. Значить, друзі, ми ближче до перемоги. Тут таких особливих немає, ніяких таких прям подій, щоб сказати. Тут випадає пусте зло, це, це найголовніше. Тобто буде ставати легше в плані, в плані там повітряних оцих тривог, повітряних небезпек. І е, все ж таки видворення, бачите, зло по бубновій масті йде. Бубнова масть – це масть орків, орківська масть.
От, тому е, зло для них випадає. Тут і інтерес їхній злий зі злом випадає, і взагалі дороги їхнє життя зі злом випадають. От, тому, <clears throat> тому, друзі, червень для нас е, місяць буде такий легший. Ось випадає так, що буде легше, ніж травень. Ось так. Така відповідь. Тут одним розкладом, звісно ж, важко описати, але саме найголовніше ми побачили, що зло стане пустим і орки е, програють. Ось так. Для орків зло випадає. Це дуже добре. Тому від червня ми чекаємо, від червня ми чекаємо, друзі, полегшення, і від червня ми чекаємо, е, від червня ми чекаємо <clears throat> пустого зла, те, що випадало. Так, далі дивимось. Чи буде знову такий блекаут, як був минулого сезону? Інна питає. Подивимось. Блекаут. Немає такого блекауту взагалі не випадає. Бачите, електроенергія тут випадає. Десятка е- <clears throat> бубнова, вона вказує тут на електроенергію. Можуть деякі бути, можуть деякі бути проблеми, але це проблеми не прямо, це не блекаут, це, можливо, і технічні проблеми якісь можуть бути. Можливо, переход там на якісь нові технічні засоби е, теж може бути таке. Ну, ніякого блекауту не буде. Тобто це такі звичайні, звичайні проблеми, як у, в електроенергії, у, у енергетиків, які відбуваються, вони можливі, і то вони тут випадають не критичні. Ось так. Я тут бачу навіть те, що будуть впроваджені якісь далі, трохи пізніше будуть впроваджені засоби економії якісь, тобто будуть або технічно будуть, тут технічна карта випадає, тобто можуть бути технічно, технічно впроваджені якісь нові нововведення, які будуть для економії електроенергії, ось так, для цього будуть впроваджені. Блекауту ніякого не випадає. Немає такого. Так, далі. Наступне у нас питання. Наступне. Наступне у нас питання таке. Єлена питає. Є чутки, що справжній Путлер вже дуже поганому стані, і на публіці пише лише дві, двійники. Чи правда це? І чи правда, що вже сформувалась коаліція для зміни влади в Рашки?
Ось таке питання. Ну, ми бачили, що двійники був і на параді був двійник, і там приїжджав двійник, і там, де ми бачили його, двійників цих багато. Я так зрозумів, що на параді то взагалі було таке хрещення цього двійника, який буде і далі там, е- і далі буде замість цього бункерного всюди е- лазити, всюди його будуть показувати замість бункерного. Це я так зрозумів так, що на параді це був таке крещ, крещення бойове цього нелюда. Так, ну ми дивимось питання. Справжній Путлер вже дуже в поганому стані, на публіці лише двійники, це ми бачили. Давайте подивимось, він бубновий король. Зараз подивимось його стан. <clears throat> Так, друзі, дивимось його фізичний стан. Тут теж зі злом його, бачите, для життя його вже бубнова шістка тут вказує на його життя. Тут поряд лягає карта зла. Біля нього є люди, багато, хто вже дуже хоче, сімки тут вказують на людей, багато людей крутиться біля нього, які хочуть зла йому, йому для його життя, тобто припинення його життя, ось таке. Багато вже людей таких, тобто це ось і відповідь одразу друга на ваше питання. Що коаліція сформована, але ця коаліція от проти нього. Вони там при владі крутяться, ці люди. Вони там при владі крутяться. Ця коаліція реально сформована. Для його, для його життя зло випадає. Ну це узагальнений, таки, така відповідь узагальнена, що він вже, його життя вже наприкінці. Бачите, і валет на нього на життя пустий випадає. <clears throat> І хвороба тут поряд також випадає. Коаліція проти нього сформована, але вони такі, такі ж люди при владі там крутяться, ось ці коаліції. Життя його вже майже пусте, так випадає. І багато хто хоче от біля нього, хто крутиться, хоче йому, йому зла.
Ось так. Ось така коаліція сформована. І життя йому, його вже наприкінці, на завершенні. Уже його чекає там, його чекає там е, перевтілення, бо карта Пікова дама ще вказує, там така е, пікова дама поряд з бубновою шісткою вказує на його чекає вже те перевтілення. От в жінку, в дуже бідну, ось так. Його вже чекає оця, це перевтілення, він не буде довго е, знаходитись в такому межовому стані. Він буде перевтілюватися швидко, він швидко перевтілиться в жінку, яка буде дуже бідна, і вона буде, ну прям максимально довго жити, нещасна жінка, ось так. До старості буде дуже сильно страждати. Оця вже, ця вже енергетична оболонка його вже чекає там. От це так, от, також це в розкладі так можна трактувати. Багато дуже рівнів трактовки, друзі, можуть, можуть бути в розкладі. Ну, це отакі основні, які у нас в підформат нашого стріму підходять. Те, що я побачив, друзі, те я вам і сказав. Тому ми чекаємо.